Вправа чотири шість. Перетворіть на дріб вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас два ікс, що ділиться на три, плюс х мінус чотири, що ділиться на п'ять. Знаменника у нас тут три і п'ять. Ми не зможемо додати ці дроби, поки не зведемо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник – це три і п'ять, взаємно прості числа, це їхній добуток. три, що множиться на п'ять, це буде п'ятнадцять. То по діагоналі розставляємо ці числа, додатковий множник до два ікс, що ділиться на три, це буде п'ять. А до х мінус чотири, що ділиться на п'ять, це буде три. Так, то записуємо, що це дорівнює. Отже, знаменник уже у нас буде п'ятнадцять. Давайте я одразу буду записувати в чисельнику п'ять помножити на два ікс. Додати. Так, ну і три, що множиться на х мінус чотири. Так, ну а знаменник у нас буде три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на два ікс, це у нас буде десять ікс. Розкриваємо далі дужки. три помножити на х, це буде плюс три ікс. Далі відняти три помножити на чотири, це дванадцять. Ну а в знаменнику записуємо п'ятнадцять. І це дорівнює. десять ікс плюс три ікс, це буде тринадцять ікс. Вийде мінус дванадцять. Ну а в знаменнику п'ятнадцять. Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до другого завдання. чотири ем мінус два ен десятих мінус m мінус n п'ятих. Ну що ж, спільний множник у нас тут буде десять. десять ділиться на десять і на п'ять. То додатковий множник до другого дробу у нас буде два. То тоді записуємо перший дріб у нас без змін, немає додаткового множника, то ми пишемо чотири ем відняти два ен. Ну а потім пишемо мінус. І два множимо на m мінус n. На m мінус n. Є? Ну а в знаменнику у нас буде десять і першого, і другого дробу, то я зразу запишу спільний знаменник у нас десять. І це дорівнює. Отже, ну що ж, чотири ем мінус два ен так і записуємо.
Далі мінус два множимо на m, це буде мінус два ем. Мінус два множимо на мінус n, це буде плюс два ен. Ну а в знаменнику записуємо десять. І це дорівнює. Бачимо, що тут у нас є сума мінус два ен і плюс два ен. Ця сума дорівнює нулю. Їх, цю суму можна викреслити з чисельника, то залишиться чотири ем мінус два ем, це буде два ем, що ділиться на десять. І це дорівнює. Тут на два можна скоротити і чисельник і знаменник. два, що ділиться на два, це буде один. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що ми одержимо m, що ділиться на п'ять. Є? Переходимо до третього завдання. А плюс два, що ділиться на чотири а, мінус три мінус сім а, що ділиться на шість а. Знаменники, ми не можемо ці дроби відняти, бо знаменники різні. Але в знаменнику одному і другому є а, ну а числа чотири і шість у нас буде дванадцять, будемо зводити до числа дванадцять, то додатковий множник до першого дробу у нас буде три, а до другого дробу у нас буде два. То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, знаменник у нас буде три помножити на чотири а, це буде дванадцять а. Ну а в чисельнику записуємо три, що множиться на а плюс два. Так, відняти. Ну і два у нас множиться на три мінус сім а. Так, а знаменник записуємо. Спільний у нас вже вийде дванадцять а. Це або два помножити на шість а, чи три помножити на чотири а. Це буде дванадцять а. Добре, розкриваємо дужки. Отже, три помножити на а, це буде три а. Далі додати три помножити на два, це буде шість. Далі мінус два помножити на три, це буде мінус шість. Далі мінус два помножити на мінус сім а, це буде плюс чотирнадцять а. Плюс чотирнадцять а. Є? Ну, а в знаменнику записуємо без змін, це дванадцять а. І це дорівнює. У нас є сума плюс шість і мінус шість, її можна викреслити з чисельника, тоді в нас залишиться три а плюс чотирнадцять а, це буде сімнадцять а. Запишемо сімнадцять а.
Ну а в знаменнику у нас дванадцять а. І це дорівнює. На а можна і чисельник, і знаменник скоротити. Це будуть одиниці, то тоді сімнадцять дванадцятих вийде сімнадцять дванадцятих. Так. Залишимо в вигляді дробу, не запишемо в вигляді звичайного мішаного числа, бо сказано перетворіть на дріб вираз. Переходимо до четвертого завдання. два мінус три ігрек, що ділиться на х, мінус п'ять мінус три ікс, що ділиться на х. Ну що ж, знаменники тут різні. Х і y, то спільний знаменник буде їхній добуток, х, що множиться на y. Тоді додатковий множник до першого дробу у нас буде х, ну а до другого дробу у нас буде y. Так, тоді знаменники у нас будуть однакові. Х, що множиться на y. Тоді запишемо, що це дорівнює. То в перший дріб записуємо як х, що множиться на два мінус три ігрек, відняти, а потім y пишемо, що множиться на п'ять мінус три ікс. Є? Ну, а в знаменнику записуємо добуток х, що множиться на y. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. Х помножити на два, це буде два ікс. Далі х відняти х помножити на три ігрек, це буде мінус три ікс ігрек. Далі мінус y помножити на п'ять, це буде мінус п'ять ігрек. Далі мінус y помножити на мінус три ікс, це буде плюс три ікс ігрек. Ну, а в знаменнику записуємо, що у нас х помножити на y або xy. І це дорівнює. Бачимо, у нас тут є сума мінус три ікс ігрек і плюс три ікс ігрек. Вона дорівнює нулю. То в чисельнику у нас тоді залишається два ікс мінус п'ять ігрек. Ну а в знаменнику xy. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Х плюс сім, що ділиться на п'ять ікс, відняти три ігрек плюс чотири, що ділиться на п'ятнадцять ігрек. Ну що ж, спільний знаменник який буде, щоб відняти всі дроби? Ну, чисел п'ять і п'ятнадцять це буде число п'ятнадцять, то перший дріб на три треба помножити. Але в нас тут є х і y. То будемо по діагоналі домножати, тоді перший дріб тоді потрібно і на y домножити, і на три. То домножаємо тоді на три ігрек. Ну а другий п'ятнадцять не потрібно ні на що домножувати, але потрібно домножити на х. Тоді в нас якраз і вийде п'ятнадцять ікс ігрек. Ну що ж, знаменники будуть однакові. Записуємо тоді три ігрек, що множиться на х плюс сім у чисельнику.
Далі відняти і х, що множиться на три ігрек плюс чотири. Ну, а в знаменнику записуємо три на п'ять – п'ятнадцять. Потім і х помножити на y буде xy. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. три ігрек помножити на х, це буде три ікс ігрек. Далі три ігрек помножити на сім, три на сім це двадцять один, то буде плюс двадцять один ігрек. Далі мінус х помножити на три ігрек, це буде мінус три ікс ігрек. Так, і мінус х помножити на чотири, це буде мінус чотири ікс. Ну а в знаменнику записуємо п'ятнадцять ікс ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас є сума три ікс ігрек і мінус три ікс ігрек. Вона дорівнює нулю. Тоді у нас залишається двадцять один ігрек і мінус чотири ікс. Ну, а в знаменнику п'ятнадцять ікс ігрек. Є? Це у нас вже нескоротний дріб, нічого тут не виносиш і не скоротиш. Ну добре, переходимо до шостого завдання. чотири а плюс два бе, що ділиться на два а, плюс а мінус шість бе, що ділиться на три бе. Чисел два і три найменший спільний знаменник буде шість. Так, то у нас а і б, то додатковий множник до а буде б, а до б а. То до першого дробу тоді записуємо, по діагоналі дописуємо три бе буде. Так, ну а тут буде два а до другого. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що ми одержимо. Якщо три бе додатковий множник, то вийде три бе, що множиться. У дужках пишемо перший дріб у нас чотири а плюс b. Потім додати. Ну і два а. Ну, а в дужках записуємо а мінус шість бе. Ну, а в знаменнику записуємо два а помножити на три бе, це буде шість а бе. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. три бе помножити на чотири а, три на чотири це дванадцять.
А помножити на b, це буде а б. Далі додати три б помножити на b, це буде три б у квадраті. Далі додати два а помножити на а, це буде два а в квадраті. Далі відняти два а помножити на шість б, це буде дванадцять а б. Відняти дванадцять а б. І все це ділимо на шість а б. І це дорівнює. Ну що ж, сума дванадцять а б і мінус дванадцять а б дорівнює нулю. Викреслюємо їх. Ну і в чисельнику у нас вийде три б у квадраті плюс два а в квадраті. Ну давайте їх поміняємо місцями, то я запишу як два а в квадраті плюс три б у квадраті, що ділиться на шість а б. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Перетворіть на дріб вираз в першому завданні. Це у нас тринадцять ікс мінус дванадцять п'ятнадцятих. В другому завданні це m, що ділиться на п'ять. В третьому завданні сімнадцять дванадцятих. В четвертому завданні це два ікс мінус п'ять ігрек, а в знаменнику ікс ігрек. В п'ятому завданні це двадцять один ігрек мінус чотири ікс, а в знаменнику п'ятнадцять ікс ігрек. Ну і в шостому завданні це два а в квадраті плюс три б в квадраті, а в знаменнику шість а б. Ну що ж, ось таке складніше завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.